Вітаю вас на каналі Абетка рецептів. Сьогодні приготуємо просто неймовірно смачні мариновані помідори з морквяним бадиллям за рецептом моєї куми. Розпочнемо з приготування маринаду. В каструлю вливаємо воду, оцет, додаємо цукор та сіль. Перемішуємо, доводимо до кипіння, цукор та сіль повинні повністю розчинитися. Помідори промиваємо під проточною водою та видаляємо хвостики. На дно літрової банки ми будемо класти зелень петрушки, бадилля моркви. Бадилля моркви – це верхня зелена частина, дуже запашна. Також підготуйте лавровий лист, цибулю, нарізану кружальцями, чорний перець горошком та запашний. Я використовую суміш перців. Тепер щільно закладаємо в банки помідори. Одну баночку на пробу я зробила разом з огірками. Заливаємо томати гарячим маринадом і прикриваємо кришками. Кладемо стерилізуватися на п'ятнадцять хвилин. Тоді герметично закриваємо, перевертаємо догори дном, гарненько укутуємо та в такому положенні залишаємо до повного охолодження. Якщо рецепт вам був корисний, буду вдячна за ваші лайки та коментарі. Дякую за перегляд та до зустрічі у нових відео.